Зараз буду показувати, скільки в мене кілограм, бо було сімдесят два, чи скільки, а ну. сімдесят два, сімдесят п'ять. Дивіться, сімдесят два, а, сімдесят два, сімдесят п'ять. А взагалі мене було е, без телефона сімдесят два п'ятдесят. сімдесят два п'ятдесят. Ну да, я ще поїм оце індичку сьогодні, то, напевно, буде сімдесят три опять з чим-то. Бо я вже хочу, щоб мене десь сімдесят хоча б було. А ніяк оце за пару днів вес не спадає. Стоїть на... Стоїть ось як часи стоять. Стоїть на одному тільки сімдесят, оце сімдесят три з чим-то стоїть і більше не спадає. Ну, я не знаю, чого він не спадає, і я нічого такого ну, жирного, жареного не їм, їм тільки гречку, там курку, ну, отаке примерно їм. І більше я нічого не їм, і стоїть і все на місці.